Як ви себе почуваєте і як ви зараз їсте?
Ну, зараз вже нормально.
Як от ви зараз поснідали, розкажіть? Що ви з'їли? Чи вчора що ви з'їли?
Вчора їла рибну юшку рибну, потім їла, що давали в столовці котлету на пару.
52-річній Ользі Тарасовій встановили діагноз рак шлунка. 9 серпня 2025 року у хірургічному відділенні обласної клінічної лікарні імені Гербачевського жінці видалили шлунок. Операцію провели методом лапароскопічної гастректомії через невеликі проколи на животі за допомогою спеціальних інструментів та камери. Віталій Хоменко, хірург, котрий брав участь у проведенні операції, розповів, такий метод в лікарні застосували вперше.
Заклад безпосередньо досить давно займається малоінвазивною хірургією і в тому числі хірургією шлунка, але здебільшого це оперовані були доброякісні пухлини шлунка, тобто виконувалися лапароскопічні резекції. Даний випадок <clears throat> цікавий тим, що це була повністю виконана лапароскопічна операція по видаленню шлунку і видаленні за онкологічними стандартами лімфатичних вузлів.
Віталій Хоменко говорить, операція тривала понад 3 години. Допомагали оперувати київські колеги.
Ну, я, мабуть, що маю перш за все подякувати нашим друзям і колегам Національного інституту раку Юрію Миколайовичу Кондрацькому. Він підтримав нас в виконанні даного оперативного втручання.
Лікар каже, що після видалення шлунка в організмі відбуваються значні зміни, особливо в травній системі. Важливо, щоб після операції їжа була легко засвоюваною, каже Віталій Хоменко.
Роль шлунка в даній ситуації для пацієнта вже виконує не сам шлунок, який видалений, а сегмент петля тонкої кишки, яка зшита або анастомозована стравоходом. Звичайно, буде менший об'єм їжі, звичайно, буде порушені певні моменти травлення, звичайно, що будуть певні, можливо, порушення, але це все речі, які пацієнту ми пояснюємо при виписці, як себе вести, яку їжу приймати, в якому об'ємі приймати, чим заміняти ті чи інші мікроелементи, які, відповідно, будуть в дефіциті при відсутності шлунку. Пацієнтка з другого дня післяопераційно відновила пероральний прийом, тобто через рот їжі, тобто ми спочатку розпочали з води, з спеціальних сумішів для харчування. Зараз вона повноцінно харчується.
Олександр Веселовський, генеральний директор обласної клінічної лікарні імені Гербачевського, говорить, операція з видалення шлунка методом лапароскопічної гастректомії полягає у передопераційній підготовці, проведення операції та післяопераційному періоді.
Початковий період проведення хіміотерапії і проведення самого комплексу хіміотерапії. Тобто можна сказати, що ми пропонуємо замкнутий цикл лікування даної патології. Лікування проводиться за кошти НСЗУ.
Ольгу Тарасову випишуть у вівторок, 19 серпня 2025 року. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.